Глядачі, вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми – сила. Літак Пелосі сів на Тайвані. Розпочався візит спікера Палати представників США до незалежної від Китаю країни, пише журналіст Петро Шуклинов. Невеликий офтоп, який додасть трохи контексту подій. Перше то головне. Попереду Пекін має жорстку економічну кризу. Після дефолту другого за обсягами девелопера Evergrande на 300 мільярдів доларів настане, як прогнозують, офіційне падіння банків, які вже заморожують рахунки китайців, і вони виходять на протести. Девелопер, що впав, вже тягне на дно решту економіки. Головне – будівництво. На будівництві зав'язана решта економіки. Разом із банками падіння буде дуже сильним. Ще один штрих. Загалом Китай стоїть перед прірвою 8 трильйонів доларів боргу. Восени Сі хоче стати фактичним імператором Китаю, не просто отримати ще один термін, а отримати абсолютну владу в КНР на десятиліття. І загалом він це зробить у будь-якому разі, тому що він є диктатором і діє як диктатор, але є але. За прогнозами вже цього року картковий будинок Китаю почне падати. Поки що це непомітно для решти світу. Ну майже, але зрештою вплине на всіх. Наприкінці цього шляху Китай як потужна сила в тому сенсі, в якому ми за останні 20 років звикли його бачити, або зникне з карти світу, повернувшись, як і Росія, до стану економіки рівня 1990-х років, або катастрофічно втратить позиції і вплив. А що буде, якщо Китай піде на збройний конфлікт? Це лише прискорить падіння, тому що санкції зроблять із Китаю те саме, що з Росією. Діряве авторитарне корито, з яким ніхто не хоче мати справу. І якщо Китай почне стріляти, це саме те, що допоможе нам усім якнайшвидше вирішити проблему з диктаторами. Росія вже на дні, прискорює падіння. Китай поспішає слідом, хоча досі робив це самостійно, через недоліки власної комуністичної політики. У будь-якому випадку ми з вами є свідками початку занепаду диктатури і свідками сейсмічних реакцій, які можуть привести всіх нас до нового та цікавого світу, де буде трохи менше авторитаризму і трохи більше надії для всіх, хто хоче волі, але залишається за ґратами диктаторів. До зустрічі! Глядачі, вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми – сила.